Ви вже знаєте, що я зібрав чотирьох пацанів зі свого рідного села, навчив їх криптовалюті, перетворив свою хату в офіс і посадив їх туди працювати. І вже більше ніж півроку наш сільський криптоофіс не просто існує, а наповну працює і приносить прибуток. Про офіс я вже вам багато розказував, а в цьому відео хочу розкрити вам більше саме пацанів. Я розкажу, скільки вони почали заробляти на офісі, як змінилося їхнє життя і куди вони витрачають та інвестують зароблені гроші. Думаю, вам буде цікаво, бо це прості пацани з села, які ще рік тому працювали на стройці, вчились в школі і не знали, де взяти грошей на нові кроси.
А я, я то ся трохи вже заєбав того, щось того робити, де ті города є.
Але тепер все змінилося, і в пацанів є стабільна зарплата і відсоток з офісу. Кожен місяць я плачу пацанам дванадцять тисяч гривень, плюс з кожної теми, з якої ми виносимо прибуток, вони отримують десять відсотків. І за час існування офісу вони вже встигли назбирати якусь суму, хтось більше, а хтось менше. І зараз я вам покажу, що вони роблять з цими грошима в крипті, а потім і в житті. Міша, наприклад, в нас любить адреналін і емоції, він трейдер. Час від часу заходить то в шорт, то в лонг, правда, як він вирішує, куди заходити, я так і не зрозумів.
Просто чуйка.
Кожен день будуть плюси. Ось показую вам відпрацювання сьогоднішнього сигналу. На ньому я сьогодні зробив п'ятдесят тисяч доларів.
Але якщо серйозно, то Міша старається трейдити відповідально, тобто заходити в позиції тільки тоді, коли це потрібно. Ось тут, наприклад, заробив на лонгу монетки ді о ді екс цілих двадцять дев'ять доларів. А це на секундочку більше тисячі гривень. На ці гроші він собі не одну пачку чіпсів купить. А ось тут він вже лонгував монетку ем ен те і заробив з цього цілих сорок п'ять доларів. І я вирішив в нього запитати, чого він тоді відкрив таку угоду.
Е...
Так, поки Міша думає, давайте я вам поясню, тому що я теж в курсі. Тоді він вирішив лонгувати цю монетку, бо біржа Bybit оголосила launchpad, для участі в якому треба було мати ту саму монетку ем ен те. І відповідно з'явився попит, і люди одразу почали її купляти, а ціна рости. Тож Міша, як тільки побачив цю новину, одразу зайшов в лонг, і це було грамотно. І в Михася ще багато позицій, наприклад, такі, такі або такі, але звісно є і мінусові. Він не дуже любить їх показувати, але треба.
Та там не повезло просто.
Міша в нас ще той лудік і любить інколи замість ф'ючерсів закинути гроші на казік. Літом, наприклад, він підняв там сто двадцять п'ять доларів і поставив пацанам піцу. Вони так і підписали цю коробку для історії. А взагалі пацани люблять час від часу скластися всі докупи і поставити якусь ставку на футбол. Колись виграють, колись програють, ну їм коротше весело, і це головне. Також він часто бере участь в різних тємках. Ось тут, наприклад, він отримав дроп від Манта на три аккаунти, які разом оцінюються в більш ніж двісті доларів. І до речі, всі темки, які ми робимо на офісі, ми викладаємо в нашому телеграм-каналі Криптосело. Посилання, якщо що, буде в описі. Але, на жаль, Міша не брав участь в різних сейлах і так далі, тому що для цього в нього просто тоді не було грошей. А шкода, тому що сейли добре нагодували. До прикладу, сейли на одній з найпопулярніших launchpad платформ SeedyFi. Як приклад, монетка ChainGPT. На піку вона дала сорок два ікс, а зараз майже тридцять ікс. Тобто, вклавши всього сто доларів, ви могли заробити від трьох до чотирьох тисяч доларів. Або ж всі ці проекти, які ви бачите, зараз вони торгуються біля семи іксів. А монетка самого лаунчпаду виросла з дна вже на вісім іксів. Тому на цю бичку можна придивитися до сейлів на цій платформі А це як мінімум ці проекти. Окей, кому цікаво, залишу посилання на цей launchpad в описі, а ми повернемося до Міші. Міша любить бавитися з різними щитками, тобто купляти не дуже відомі монети, і інколи він на цьому дуже добре заробляє, а інколи навпаки нормально втрачає. У Міші зараз багато монеток в портфелі, але я запитав про одну улюблену.
Моя улюблена криптовалюта то Манта. Чомусь подобається той токен, але я не знаю чому. Думаю, цього року буде по шість-сім доларів вона.
І, до речі, півроку тому Міша давав інтерв'ю для першого відео, і тоді я в нього запитав, коли він купить собі новий телефон, тому що, ну, старий Xiaomi вже ну ніяк не пасує. І тоді він відповів, що купить його з першої або другої зарплати.
Redmi Note вісім.
Коли купиш новий?
Скоро, з другої зарплати.
В результаті Міша досі ходить по селу з Xiaomi, отакий от Міша трейдер. Окей, далі в нас на черзі Юра.
Всім привіт! Я Юра.
Юра – це наш тімлід. Він на офісі найстарший, але не по віку, а по розуму. І це дуже помітно. Не тільки по тому, як він підказує пацанам, але й по тому, як він веде себе в крипті. Він мені все про себе розказав, а я зараз перекажу вам. До офісу Юра абузив промки бірж. Це коли є якась акція від біржі і ти робиш на неї багато аккаунтів. Була промка від Bybit Akes Protocol, на котрій він зробив декілька аккаунтів і заробив двісті п'ятдесят доларів. Загалом раніше він старався заробляти на різних темках для лоубанків по п'ять, по десять, по двадцять доларів. А зараз вже після початку роботи на офісі він пробує заробляти на різних спекуляціях. По типу лонгувати ем ен те перед початком лаунчпаду на Bybit, я вже пояснював чому, і навпаки шортити після того, як лаунчпад закінчиться. Або ж, наприклад, шорт монетки ті ві ті після оголошення Binance про створення свого власного гаманця. Це було дуже розумно, до речі, call був мій. Юра купляв багато монет і завдяки росту ринку вийшло закривати їх в плюс, хоч і невеликий, але плюс. До прикладу, Ксаї купив по сімдесят центів, а продав по одному долару, плюс сімдесят доларів. Зараз його портфель виглядає приблизно так. І напевно вам цікаво, а що ж Юра вже встиг купити з грошей, зароблених на офісі?
М, Я купив собі новий телефон і годинник.
Та, а ще яхту, віллу в Іспанії і private jet зі шлюхами. <laughs> Добре, жартую. Отже, Юра встиг собі відкласти на новий телефон, навіть котли собі таки прикупив. Не оригінальні, звісно, але нехай всі думають, що оригінальні, тому що, ну, як не як офісник RDeni. Далі в нас йде офісник Рома. Пацани його на офісі називають огородник після того, як в нас був sale, а Рома не прийшов вчасно через те, що, ну, був на городі.
Я тільки пішов, прийшов з городу, п'ять хвилин біжу. Це називається офіс в селі.
Але Рома на це не ображається, бо він все розуміє. Ви пам'ятаєте, що до офісу Рома був простим пацаном з села, який пахав на городі, різав свині і рубав дрова. І в принципі нічого не помінялося. Але дещо все-таки змінилося. В Роми стало більше грошей. На першу зарплату він одразу ж купив монетку Матік, і зараз там плюс сто доларів. Що ж вони так той Матік люблять? І насправді у всіх пацанів приблизно однакові монетки в портфелі, і це все логічно пояснюється, тому що вони купляють все разом і заходять всі темки разом. В них навіть є окремий чат від нас з Антоном, в якому вони переписуються про роботу, про темки і так далі. Пацани за час офісу стали прям не розлий вода, хоча до офісу вони взагалі не були кентами, друзями і так далі. Просто, просто жили в одному селі. Рому я також вирішив запитати про його улюблену монету, і відповідь була очікуваною.
Матік, однозначно Матік.
А чого саме Матік?
М,
Ну добре, Рома, ми зрозуміли, головне це віра, а решта то таке. Загалом на такій вірі і сумлінній праці на офісі Рома заробив грошей і склався з іншими пацанами з села на Жигуль. Взяли його за сімсот доларів і розважалися як могли. Дріфтували на ньому, використовували як тягач для санів, прикрашали. Коротше, життя в селі це топ. Городським не понять, як то кажуть. Далі у нас іде офісник Тарас, якому зовсім недавно на день закоханих виповнилося рівно вісімнадцять. Пацани йому від мене передали букет і Рафаело. Тарасу сподобалось.
Дякую шефу за подарок.
Тарас — це той самий чел, який мав стати футболістом, але доля розпорядилася інакше, і він став криптаном. І в крипті він також заробив найбільше, вгадайте на якій монетці, звісно, Матік, сто п'ятдесят доларів, і почав переливати профіт в ефір, з якого вже також в плюсі. А недавно купив монетку Ксаї по сімдесят центів, і вже зараз так само, як Юра, заробив плюс п'ятдесят відсотків. Загалом всі його темки схожі з темками пацанів, тому що, як я казав, вони роблять це разом. А що стосується грошей, зароблених з офісу, то він купив собі новий телефон, гроші витрачає на повсякденне життя, купити собі якийсь шмот, вийти з пацанами на каву і так далі. А решта грошей інвестує в крипту. І я впевнений, що в кожного з пацанів є ціль, до якої вони йдуть, тому я вирішив про це в них запитати.
Е, Заробляти з крипти собі на життя і хочу Порш собі купити.
п'ять тисяч доларів на Binance до кінця року. Вийти на такий дохід, щоб е, ну, переїхати з села в якесь більше місто в Україні, наприклад, е, Львів або Київ.
Ціль е, забезпечувати самого себе і не робити на городі, купляти самому собі картоплю, а не садити її.
Я думаю, якщо вони будуть і далі з таким запалом працювати і не здаватися після невдач, то досягнення їхніх цілей – це всього лише питання часу. Тож будьте, як пацани, ставте цілі і робіть щось для їх досягнення. А з вами був я, головний мотиватор цієї країни, RDeni. До зустрічі!